Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Можливо, не виконали всі установки, які перед грою ставив тренер, і це стало ключовим фактором. Не змогли зламати, переламати Рівне, і тому, в принципі, трішки в кінці десь не вистачило нам. Можливо, це стало причиною. Потрібно дивитись, розбирати відео, і тоді вже можна буде більш конкретно сказати, що, що є причиною нашої поразки сьогодні.
Попереду ще два матчі. Як налаштований колектив?
Будемо налаштовуватись на кожну гру, на перемогу, незважаючи, що ми сьогодні програли, ми станемо краще завтра, я в цьому впевнений, і, в принципі, ми налаштуємося на перемогу. Іншого виходу в нас немає.
Все просто, Рівне з перемогою. А мені прикро за український баскетбол, те, що гру вирішують іноді не гравці і не тренери. У мене все. Дякую.
Дякую, доброго вечора. Слава Україні, слава нашим героям, захисницям. Вітаю наших вболівальників, керівництво, всіх, хто нас підтримує з перемогою. Стосовно гри, гра була така важка, нервова кінцівка, самі затягнули себе, тому що грали таким рваним ритмом. Ось, коли бігли, грали швидкий баскетбол, все виходило, а коли зупинялися, не змогли знайти свою гру тоді, в ті моменти. А так, з перемогою команду, тренерів.
Ну, по-перше, я хочу подякувати захисникам нашої батьківщини за те, що боронять її і дають нам змогу займатися своєю справою. Що стосується вашого запитання, дивіться, це так, якщо рахувати, що е, Київ-Баскет слабка команда, то можна було поставити таке питання, що чому ми там не набрали більше. Я рахую, що після того, як у команду прийшло три е, нових опитних, особливо Боренко, гравці, це команда стала вище, е, стала грати в інший баскетбол. Ми до цього готувалися, тому е, якби, опять же, гра складається з поганих і добрих рішень. Коли ми приймали добрі рішення і грали в те, що ми повинні грати, це давало нам е, якусь перевагу. Як тільки ми не виконували е, ті завдання, якщо ми стали, то зразу суперники, вийшла, в принципі, рівна гра, і в кінцівці все могло бути по-іншому. Я думаю, що тренер другої команди таке ж зараз міг би сказати, що коли вони виконують те, що він запланував, це одне. Тому е, я думаю, що сьогодні тоді, коли ми грали добре, гарно в захисті, це е, і привело до, до нашого, до нашої перемоги. Вітаю наших вболівальників і руководство клубу, але е, бачите, з цими тривогами ігри затягнулися, і в нас завтра перша ігра, дуже мало часу на відпочинок, тому будемо готуватися до завтрашньої гри. Дякую.